Ксенія Стрілець. Наодинці з природою. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій і перегляд відео без реклами. А якщо ви хочете подякувати мені, але не бажаєте щомісячної підписки, саме для вас я створила банку для донатів. Так ви можете віддячити мені особисто. Посилання на банку в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку, це дуже важливо для мене. Уже йду, іду! Незадоволено кричу на всю вітальню, щоб мене нарешті почув той, хто безупинно тисне на кнопку дзвоника. І кого там чорти принесли зрання? Дивлюсь у дверне вічко та одразу відчиняю двері, бо, на жаль, це не помилились адресою. На порозі з'являються мої найкращі подруги Лілька та Оля, які кидаються до мене з обіймами. А я вже починаю розмірковувати, чи дійсно вони найкращі подруги, якщо розбудили мене о 8 ранку у мій законний вихідний. З днем народження! Дружньо вигукують подружки і ще голосніше за звук перфоратора, який лунав вчора з квартири навпроти. Приймаю привітання від дівчат і тримаю курс на кухню, щоб приготувати каву улюбленим, але незваним гостям. Поки дістаю чашки та вмикаю кавоварку, відчуваю на собі змовницькі погляди подруг, а кухнею шириться тихеньке перешіптування. Ох, і не подобається це мені. Що ви вже замислили? Кажу суворо, спираючись плечем на холодильник, поки кухня наповнюється ароматом кави. По очах бачу, що вони вже вигадали якусь чергову дурню, а мені доведеться все це розгрібати. Чому одразу замислили? Ти ж мріяла про відпочинок у лісі? Невпевнено починає Ліля. Щоб купатись під місячним сяйвом, спати в наметах, а на світанку слухати, як співають пташки. От ми все і організували, додає впевненіше і дивиться на Олю, очікуючи на підтримку. Та ви знущаєтесь! Я мріяла про це, коли мені було 15, а зараз мені 25. Незадоволено бурчу, хоча мені й приємно, що вони запам'ятали таку дрібницю. От бачиш, сьогодні у нас подвійний ювілей. Тобі стукнуло 25 років, а твоїй мрії 10. А мрію мають здійснюватись навіть із таким запізненням, посміхається Ольчик. Тим паче, що це наш тобі подарунок на день народження і відмовитись від нього не можна. Швидко додає, коли бачить, що я готова відмовитись від такої заманливої пропозиції, не кліпнувши оком.
Я планувала весь день валятись на дивані, їсти тістечка та побути наодинці з собою врешті-решт. Кажу, сподіваючись, що вони зжаляться наді мною, знаючи, як багато я працюю і як втомлююсь. Тістечка у нас є. Щось схоже на диван ми тобі організуємо, та й побудеш наодинці не з собою, а з природою. Бо ти так собі компанія під час депресняку. Розпинається Оля, і я впевнена, що ця ідея її рук справа. У тебе є півгодини, щоб поголити ноги та покидати необхідні речі в рюкзак. Час пішов. Лілька забирає у мене з рук чашку та підштовхує у бік ванної кімнати. Якщо ви подумали, що я випхала цих нахаб з квартири та з полегшенням зачинила за ними двері, то ви помиляєтесь. Я сиджу на задньому сидінні старенької Тойоти подруги, яка везе нас на базу відпочинку чорт зна куди. І от чому я не народилась взимку, як дівчата? Тоді б вони мене точно нікуди не тягнули. І з кожним роком складається таке враження, що на мій день народження вони втілюють в життя всі свої бажання, бо минулого року я не планувала плавати з дельфінами, а тим паче не мріяла наковтатися води, коли один із них потягнув мене на дно басейну. І на парашуті, прив'язаному до катера, я теж не планувала летіти, а тим паче не мріяла втратити керування і котитись кубарем по пляжу, збираючи всі шезлонги на своєму шляху. Та хто ж мене питає, якщо за справу беруться дівчата? За годину ми вже виходимо з автівки біля туристичного комплексу. Звичайна прямокутна будівля, ряди наметів на зеленій галявині та ліс за огорожею. Ось і весь комплекс. Хоч би басейн вирили, може, тоді б не так сумно було. Нас зустрічає русявий хлопець у синіх шортах, і це все, що запам'ятала, бо залипаю на його оголеному торсі з рівненькими кубиками преса, як в моїй формі для льоду. Але насолодитись цим видовищем я встигаю лише до тієї миті, поки на ньому, наче мавпа, не повисає Олька. То ось ти який, бухгалтер Вадим, новий бойфренд моєї подруги. Тепер зрозуміло, чому вона так рвалась на ночівлю у наметах. Може, і я б полюбила природу, якби у мене був такий підкачаний відлякувач комарів. Наш із Лількою намет доволі просторий, а всередині є все, що потрібно для комфортного сну. Попереду на нас чекає прогулянка лісом, а ввечері обіцяли смачно нагодувати. Тож, можливо, не все так погано, як я встигла собі нафантазувати.
Поруч з нами намет Олі та Вадима, і ще 4 найближчі належать їхнім друзям, які от-от мають приїхати і привезти м'ясо для шашлику та інші продукти. Та поки смаколики спішать та перечіпаються, ми з дівчатами йдемо у розвідку по території комплексу. Тримаємось разом, щоб ніхто не загубився, дає настанови Лілька, коли ми виходимо за межі комплексу. Та термін дії цієї настанови сплив, щойно ми опинились у лісі. А сама подруга як чкурнула, тільки й п'яти блимнули. Спробуй тепер наздожени цих спринтерів. От тобі й тримаємось разом. Але відставати від них я не збиралась, бо не дуже мені хотілось потім аукати серед лісної глуші. Літнє сонечко почало припікати, але в тіні дерев можна було гуляти хоч до самого вечора. Тим паче, що ягід тут хоч греблю гати, їж скільки влізе. Спочатку довелось запитувати у дівчат, чи можна їсти деякі з них, щоб не наїстися отруйних, але коли я побачила куст ожини, то додаткова консультація мені була не потрібна. Як з голодного краю я почала закидати соковиті ягоди до рота, забувши про час. Дівчата копошились з іншого боку куща, та вже, мабуть, прийшов час повертатися назад до наметів. Гукаю дівчат, а у відповідь тиша. Гукаю знову і знову мовчок. Вони що, знущаються? Я ж чую, як вони шурхотять гілками. Вирішую обійти кущ з іншого боку і налякати їх, щоб знали, як від мене ховатись. І от підкрадаюсь я така а-ля Рембо на завданні, та як вистрибну з кущів з криками «Попалися!». А от кабан по той бік кущів не дуже зрадів моїй компанії і як заверещить у відповідь: «Ось вам хрест, так швидко я не бігала з часів, та що там, так швидко я не бігала ніколи». Бігла я швидко, не озираючись і без будь-якого маршруту. Не уявляю, скільки часу минуло, та здається, що нормально дихати я почала вже на дереві. Так-так, саме на дереві. Я навіть не пам'ятаю, як на нього вилізла з переляку, а тим паче і гадки не маю, як з нього тепер злізти. Але я й не поспішаю, бо, вочевидь, пані Фортуна зараз не на моєму боці. Хоча, якщо подумати, я не бачила, щоб мій новий знайомий біг слідом за мною. Я навіть не можу пригадати, якого він був розміру. Може, він і не страшний був, а може, взагалі-то був кабанчик-малюк. Він, бідолашний, мабуть, і сам був шокований, зустрівши на своєму шляху божевільну з виряченими очима. Мій інстинкт самозбереження увімкнувся швидше, ніж я встигла проаналізувати ситуацію. І от тепер я тут, на дереві, серед лісу.
Тільки-но я почала обдумувати план, як злізти з цього дерева, як знову почула шум. Цього разу це були людські кроки. Ось тільки лісового маніяка мені зараз і не вистачало до повного щастя. Я підтягнула ноги, зачаїлася і почала видивлятись того, хто тихенько підкрадався з гущини лісу. Хлопець. Один. Іде і вигукує моє ім'я. Господи, невже мене врятують і не доведеться спати на дереві? Я тут! Кричу у відповідь, а хлопець зупиняється біля дерева і, здається, ще в більшому шоці від моєї локації, ніж я сама. Ми її вже другу годину шукаємо, а вона вирішила гніздо на дереві звити. Ти чого взагалі туди полізла? Від кабана тікала, кажу впевнено. Вони тут не водяться, пирхає від сміху. Злазь давай. Він що, сміється з мене? Серйозно? Я тут психологічну травму на все життя отримала, а він регоче. Якби я знала, як злізти з цього бісового дерева, то не сиділа б тут в очікуванні нахабного Ну, давайте на чистоту. Він красунчик. Навіть з висоти 3 метрів я бачу, що у нього гарна посмішка, світлі, можливо, навіть блакитні очі та трохи лопаті вуха, які його зовсім не псують. Чого завмерла? І я стрибаю. Стрімко. Несподівано для нього, боляче для мене. Синець на дупі точно буде. Ти що, зовсім божевільна? Обурюється, нависаючи наді мною. Треба було попередити, я б тебе підстрахував. Подає мені руку. Попереджаю, я стрибаю, кажу єхидно, ігнорую його допомогу і підіймаюсь на ноги. Хлопець мовчить, але по стиснутим в тоненьку лінію губам та зіщуленим оченяткам видно, що моє єхидство йому не до душі. А що він думав? За що боровся, на те й напоровся. Струшую з себе залишки бруду та сухої трави і, гордовито задерши голову, рушаю в ту частину лісу, з якої він з'явився. Почувши позаду кроки, трохи заспокоююсь, адже якщо він іде слідом, значить я рухаюсь у правильному напрямку. По дорозі ми не розмовляємо. Я впевнено та мовчки крокую вперед, а він порівнюється зі мною і комусь телефонує. Так, знайшов. Скоро будемо на місці. На дереві сиділа. Серйозно. Зі слухавки лунає чоловічий регіт. Тікала від кабана. Ага, я їй вже сказав, що вони тут не водяться. І давай ще дужче сміятись. На якусь секунду, коли він мовчав, я подумала, що він нормальний хлопець, але ж ні, таки виявився засранцем.
До наметового містечка ми доходимо за лічені хвилини. Подруги кидаються до мене з обіймами, хоча самі ж мене й загубили, а інші вітають з поверненням, наче мене не 2 години шукали, а 2 доби. Хоча приємно, що не покинули на призволяще і відправились на пошуки. Ми з дівчатами беремося накривати на стіл, вправно нарізаючи овочі та розкладаючи закуски на одноразові тарілочки, в той час як хлопці починають чаклувати над мангалом. Аромати смаженого м'яса та свіжих овочів об'єднують нас в альтанці за великим святковим столом. Навіть його величність торт із безліччю свічок з'явився наприкінці вечора, що було для мене зовсім неочікуваним. А потім Стас, мій рятівник-жартівник, взяв у руки гітару. Ну, що сказати, по струнах він бренчить віртуозно, навіть із заплющеними очима, а от з голосом в нього не склалося, як і у всіх присутніх, до речі. Завивали б ми ще довго, але Вадим пропонує поплавати у ставку, і всі одноголосно його підтримують, розходячись по наметах, щоб переодягтись. І, здається, нікого не бентежить, що на вулиці ніч, десь зовсім близько угукає сова, а про кабанів я взагалі мовчу. Коли виповзаю зі свого намету, одягнена у купальник, помічаю Стаса, який стоїть біля паркану і дивиться у бік лісу. Тихий, задумливий, дивний. Може, на мене чекає, щоб впевнитись, що я знову не заблукаю. Підходжу ближче і бачу, що його погляд прикутий до маленького кабанчика, що порпається у пакеті зі сміттям. От тобі й не водяться. Ну, хоч тепер не будуть з мене кепкувати, але це не точно. Кабан, шепоче здивовано, звертаючись до мене. Не мели дурниць, вони тут не водяться. Єхидно повторюю його слова, посміхаюсь і наздоганяю дівчат. Шах і мат тобі, нахаба. Вода, прогріта липневим сонцем, була просто неймовірною. У світлі ламп, спрямованих на воду, ми плескались і плавали на надувних камерах від автівок, так само, як у дитинстві. Стрибали з саморобних тарзанок та кидались багнюкою, наче дикі люди. Збираючись вийти на берег, змиваю з себе багнюку, яка міцно тримається на тілі, а саме пляма на нозі, яка ніяк не змивається. «Стій!» – кричить Стас. «Це п'явка!» Кричу гучніше, тру ногу ретельніше, стрибаю активніше, намагаючись струсити з себе цю погань, але не судилося, бо перед очима темрява.
Ліль, ну не тулись ти так, мені спекотно. Намагаюсь обережно зняти з себе важку руку подруги. Гу, Чую її нерозбірливе микання, і це мене насторожує. Відкриваю очі і в напівтемряві намету бачу перед собою обличчя Стаса. Що ти тут робиш? Підстрибую, упираючись головою у дах намету, і знову сідаю. Ти чого кричиш? Каже спросоння, і його зовсім не бентежить моя присутність у його наметі, або ж його у моєму. Де Ліля? Спить твоя Ліля. Якщо помовчиш, то і я зможу поспати. Як я тут опинилась? Підсовую під себе ноги, намагаючись відсунутись від нього якомога далі. Якщо пам'ятаєш, то до тебе причепилась п'явка. Ти волала, як недорізана, а потім відключилась. Дивиться на мене з-під лоба, очікуючи, що я згадаю, і я киваю, бо це єдине, що я пам'ятаю. Я приніс тебе сюди, прибрав п'явку, і ти заснула. Я, звісно, розумію, що він сонний і, можливо, трохи не в собі, але він розмовляє зі мною як з розумово відсталою, і це бісить. Дякую, фиркаю у відповідь і вилітаю з намету. Якби в ньому були двері, то я б ними зараз гарненько гримнула, але наразі лише незадоволено бубоню собі під ніс. Темно, хоч око виколи. Навіть місячне сяйво не допомагає. Нічого не видно. Навпомацки, завдяки лише внутрішньому навігатору, намагаюсь тихенько дійти до нашого із Лількою намету. Крок, і я скрикую від болю, який пронизує стопу. Спираючись на пальчики, ледь втримую рівновагу, щоб не впасти на землю. Що знову сталося? Виглядає з намету Стас і світить ліхтариком мені під ноги, де, скрутившись калачиком, лежить їжачок. Тебе саму взагалі нікуди не можна відпускати. Ти як магніт для неприємностей, хитає головою. Швидко повернулась до намету і лягла спати. Командує хлопець, ширше відкриваючи дверцята свого намету. Більше я не випробовую долю. Повертаюсь до його намету і лягаю спати лише з однією думкою. Скоріше б цей день закінчився. 365 днів по тому. Дзинь! Дзвінок надривається, сповіщаючи, що хтось дуже хоче потрапити до мене у квартиру. Ледве відкриваю одне око і плентаюсь до дверей. Дивлюсь у дверне вічко і швидко присідаю, наче через нього мене можуть побачити. По той бік дверей стоять мої подруги. Мась, відкрий! У дверях ванної кімнати з'являється намилена голова Стаса. Він зависає, побачивши, що я сиджу під дверима, і жестом показує, щоб він мовчав. Вмить його очі лізуть на лоба, і він починає сміятись.
Хоча завдяки своїм подругам і влаштованим ними пригодам я кожного ранку прокидаюсь з найкращим чоловіком у світі, та це не означає, що я поведусь на це знову і відкрию їм двері. Наодинці з природою я вже була, а тепер я хочу побути наодинці з коханим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. А також пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. Дякую вам, що підтримуєте та залишаєтесь зі мною. Попереду ще багато цікавих історій, тому до зустрічі! Ваша Пташка.